Всім привіт! Сьогодні у нас суботній день, суботній ранок. Їду зараз в Епіцентр, хочу купити ґрунту кислого, пару мішечків, бо завтра має приїхати лохина, щоб потім не морочитися, а просто прибігти і почати її саджати. Це ж якщо ж не буде дощу, тому що дощ майже на весь тиждень пише. То 50%, то не 50%. А з понеділка в нас вже починається, ну, ще до лікаря сходимо з малим. Може, вже з вівторка починається школа. Зовсім невідомо, чи матиму я час взагалі, бо в нас там ще куча гуртків, тому я хочу за всі-всі дні все встигнути. Сьогодні маю посадити ще 6 саджанців малини отримала. Вони 4 дня їхали по Укрпошті. Я сподіваюся, що там все добре. Ну, я думаю, вона їх зволожила, то буде добре. Вже як повернусь, буду дивитися. Я сподіваюся, що воно приживеться. Там сорт Полка, щось таке. Тому отак. Їду, вже щось машин занадто багато, такі навіть затори. Це близько вже 11 часов дня. Поки всіх нагодували, поки цей. Добре, потім в наступному відео покажу.